Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня, сьогодні у випуску. На Тернопільщині сьогодні попрощалися одразу з двома дітьми. Обоє покинули цей світ раптово. У міській двадцять першій школі дзвоник востаннє пролунав для шістнадцятирічного Івана, який помер напередодні. Попрощались із четвертокласницею Анастасією з Борщівщини.
Принишклі діти, заплакані вчителі та однокласники. Тернопільська школа номер двадцять один прощається із одним зі своїх учнів. Нагадаємо, шістнадцятирічний одинадцятикласник Іван Черкавський помер напередодні. В школі розповідають, перед першим уроком хлопцю стало погано. На жаль, лікарі допомогти не змогли. Сьогодні шкільний дзвінок для нього пролунав востаннє.
Молимося за душу нині же новопреставленого собрата, друга нашого, учня, хорошу, спокійну людину, як кажуть всі, за нашого Іванка. Якраз його так і називали. Високий, гарний, вродливий, але Господь і таких кличе.
Тим часом у селі Більче Золоте Борщівського району хоронили четвертокласницю Анастасію Тимків. До свого дня народження вона не дожила трохи менше двох тижнів. тридцятого вересня дівчинці мало виповнитися всього десять. Анастасії стало зле на уроці фізкультури.
Її на руки взяли, її ж перенесли через дорогу на лікарню. Їй надали першу допомогу, що могли, то зробили. Проти смерті безсильні.
Провести дівчинку в останню путь прийшли рідні, однокласники, сусіди. Згадують Анастасію як радісну, веселу та спортивну дитину.
Вона любила грати в футбол. Навіть її мама поклала в труну м'ячик, щоб вони, так, щоб вона гралася. Так. Вона любила танцювати.
Була здорова, займалася спортом і скрізь на кожному концерті, скрізь вона була, вона активна була дівчинка.
Телеканал ІН Т Б висловлює щирі співчуття рідним і близьким цих дітей.
Тернополю сказали затягнути пояси. У зв'язку з економією газу домівки мешканців можуть залишитися без тепла і гарячої води. Міська влада звернулася до обласної з проханням поклопотати за Тернопіль перед державою.
Тернопіль отримав розрахунки, скільки газу витрачати в опалювальний сезон. Міську владу показники відверто не тішать.
Получається, з двадцять другого вересня в Тернополі потрібно повністю припинити подачу гарячої води.
Починаючи з жовтня місяця, вода повинна подаватися в Тернополі лише два рази в день, терміном по дві години. Коли ми сьогодні подаємо п'ять разів, загальним терміном тридцять п'ять годин. В листопаді-грудні гарячу воду потрібно відключити взагалі. Температура в приміщеннях має бути у жовтні, якщо буде теплий жовтень, плюс вісімнадцять, в листопаді-грудні, відповідно, плюс п'ятнадцять і плюс чотирнадцять. Ми вимагаємо перегляду показників об'єму газу, які визначені для міста Тернополя на майбутній опалювальний період.
Основною причиною таких низьких показників є неврахування економії газу Тернополем у попередні роки. Чимало для збереження палива в місті зробили, наприклад, минулого опалювального сезону. Вже тоді споживали приблизно на тридцять відсотків менше газу. Цього року до них додали ще тридцять відсотків.
Встановлено індивідуальні теплові пункти в всіх загальноосвітніх навчальних закладах. Також підготовлено велика, великий кредитний проект на заміщення споживання природного газу, але проблема залишається проблемою. Внаслідок скорочення споживання за минулі роки розрахунок на цей рік становить дійсно в межах скорочення на п'ятдесят-шістдесят відсотків до реального споживання газу.
Аби показники для Тернополя переглянули на рівні держави, міський голова звернувся до обласної влади, адже саме через неї веде переговори керівництво країни.
Якщо в це активно включиться обласна рада, обласна адміністрація, які будуть не просто приймати завдання і робити розрахунки, пересилати їх на місця, а доводити якусь правильність цих розрахунків, тоді я сподіваюся, що шанс є. Тим більше, що, говорячи з газовиками, реально газ для того, щоб забезпечити споживанням населення, буде достатньо. Крім того, тут небезпека не в теплокомуненерго, небезпека всіх, хто має індивідуальні котли, бо тому що йде мова про зменшення газу. Тобто газу не буде, щоб запалити котел, газу не буде, щоб запалити комфорку. Якщо газ врісти таким чином, люди просто візьмуть, наберуть баняк води, поставлять до комфорку, будуть гріти, бо людям все рівно треба мити посуду, митися і так далі. Ніякої економії це не дасть.
Вказівку економити газ отримали й інші міста України, каже Сергій Надал. Проте там показники можуть бути менш критичні, оскільки вони не зменшували використання палива у попередні роки.
Збільшити вартість проїзду у маршрутках із двох з половиною до чотирьох гривень хочуть перевізники. Лист з такою вимогою надійшов в міську раду. Перевізники пояснюють, курсують Тернополем сьогодні у збиток. Деталі у сюжеті.
Перевізники скаржаться, працюють собі у збиток, бо через ріст цін на пальне та запчастини курсувати містом їм стало невигідно. Вирішити проблему попросили міського голову. У зверненні написали, щоденної виручки їм не вистачає навіть для повноцінної заправки, не кажучи вже про те, що скоро транспорт потрібно підготувати до зими.
Сьогодні вже є факти, де хочуть скорочувати рейси, де хочуть різного роду соціальні навантаження, які є на перевізника, скорочувати і таке інше. Але от Є переживання того, до чого це в кінцевому результаті може призвести.
Двох з половиною гривень мало, пишуть перевізники. За проїзд у маршрутках вони вимагають чотири. До того ж хочуть відмінити безкоштовний проїзд пільговиків. Якщо до двадцять восьмого вересня міська рада не відреагує на їхнє звернення, пишуть, то залишить за собою право самостійно приймати рішення. Міський голова натомість збільшувати тарифи категорично відмовився.
В жодному місті, які є поруч з нами, тарифи не піднялися, крім Львова до трьох гривень і Чернівців. Тому я не бачу сьогодні потреби піднімати цей тариф. Якщо вони себе будуть так вести, вже сьогодні управління транспорту має доручення шукати альтернативу, тобто шукати інших перевізників. Ми підемо на розірвання договору.
Якщо договір між перевізником та міською радою все-таки розірвуть, каже Сергій Надал, то замість автобусів буде їздити більша кількість тролейбусів. Коментувати свою позицію нашим кореспондентам перевізники відмовились.
Аби парламентські вибори на Тернопільщині пройшли прозоро, громадські активісти створили медіа-центр «Чесні вибори». За дотриманням законності будуть стежити спостерігачі. Звіт для громади області щовівторка.
Щоб максимально охопити всі дільниці по Україні, громадські активісти організацій «Чесно» та «Опора» об'єднали зусилля. У Тернополі створили медіа-центр «Чесні вибори», який інформуватиме громадськість про майбутніх обранців. Основними критеріями перевірки кандидатів у депутати будуть їхні автобіографії та фінансові декларації.
Також ми будемо вимагати від партійних штабів звітування про поточні їхні витрати. Це буде за п'ять днів до кінця виборів. Ми попросимо їх, щоб вони надали нам звіти про надходження в партійні фонди, звідки вони були, які суми там є, куди вони їх витрачали. Ми хочемо побачити звіт за дві тисячі тринадцятий рік по партійним організаціям.
Громадська мережа «Опора» займається спостереженням виборчого процесу по всіх регіонах України, тобто є представники зараз довготермінових спостерігачів всій Україні двісті тринадцять чоловік. Також до них долучиться в день виборів більше дві тисячі спостерігачів.
На Тернопільщині постійних спостерігачів п'ять. У день волевиявлення вони разом із тимчасовими моніторитимуть процес виборів. Також здійснюватимуть швидкий статистичний підрахунок голосів.
Екологія Тернопільщини у небезпеці. Мешканцям загрожують неочищені ріки. Бруд потрапляє у воду, тому що не працюють очисні споруди. Для прикладу, така ситуація склалась в Кременці.
Типова ситуація для всіх районних центрів і містечок Тернопільської області. Очисні споруди фактично в неробочому стані.
Відповідно, очистки стоків, як би мало відбуватися, не, не проходить. Фактично, стоки, неочищені стоки попадають в річку і далі проходить забруднення навколишнього середовища.
Щоб залагодити ці проблеми, обласна влада розробила програму охорони навколишнього середовища в області до дві тисячі двадцятого року. Згідно з цим документом, в двадцять одному населеному пункті Тернопільщини збудують каналізаційні очисні споруди, встановлять їх за новими сучасними технологіями.
Це ще радянські технології, зараз технології йдуть вперед. Відповідно, ми постійно, ну, практично кожного тижня маємо переговори з проєктантами, розробниками вже на нових технологіях, власне, їх залучаємо на розробку таких очисних споруд. Це, по-перше, і дешевше, а по-друге, це займає і меншу площу, і, по-третє, воно дає кращу очистку стоків.
Правоохоронців, які вирушають в зону АТО, відтепер оглядатимуть більш ретельно. У відомчій лікарні з'явився сучасний діагностичний комплекс. Які переваги нового обладнання – далі у сюжеті.
Тернопільських правоохоронців, що поїдуть на схід, обстежуватимуть за допомогою нового обладнання. Для лікарні з поліклінікою сектору медичного забезпечення У М В С придбали сучасний діагностичний автоматизований комплекс «Кардіоплюс». Він, за словами медиків, дасть змогу перевірити фізичний стан людини та ресурси її організму.
Ми маємо можливість аналізувати серцевий ритм, виявляти приховані порушення серцевого ритму, прояви ішемічної хвороби серця і визначати рівень працездатності людини. Люди перебувають в надзвичайних, в екстремальних ситуаціях, і ми не знаємо, наскільки є резерви в даної людини перебувати в цих умовах. Це обладнання дає нам можливість перевірити цей стан, об'єктивізувати цей стан.
Новий апарат, кажуть в обласній міліції, унікальний тим, що дозволяє обстежувати пацієнтів на піку фізичного навантаження. Усе медичне обладнання, яке було у закладі до цього часу, такої можливості не давало. Правоохоронців оглядали лише в стані спокою.
Будемо надіятися, що за допомогою даного діагностичного центру, за допомогою наших хороших лікарів ми зможемо і надавати допомогу співробітникам, які повертаються із зони АТО, а також ветеранам, пенсіонерам, і будемо забезпечувати хорошу діагностику.
Медичне обладнання обійшлося обласному управлінню міліції майже в сімдесят тисяч гривень.
Державних службовців у Тернополі побільшало. В економічному університеті вручили дипломи про завершення магістратури за цією спеціальністю.
Тернопільський національний економічний університет випустив у світ кілька десятків державних службовців. Магістрам цієї спеціальності вручили дипломи, однак отримати їх змогли не всі.
У нас випуск здійснюється за в двох базових наших підрозділах – це в Тернополі і в Форосі. На даний момент ми не могли запросити наших випускників, які навчалися за програмою державної служби по Фороській програмі, тому що ми знаємо, що це анексована територія.
Це буде, можливо, та нова еліта української нації, нова еліта державної служби, яка буде працювати вже в новій системі Яка не буде прив'язана до тих старих корупційних схем, які існували, і вони сповна можуть використати свою освіту для того, щоб змінити державу, для того, щоб вони були успішними і разом з їхнім успіхом успіх отримала вся країна.
Новоспечені магістри державної служби кажуть, отримані знання обов'язково стануть у нагоді під час роботи.
Виникали в нас в процесі навчання різні суперечки, і десь ми знаходили спільне, тобто вирішення для міста в загальному. Я як заступник міського голови, я, я дуже позитивних речей тут навчився.
В наш час, коли Україна є на зламі старого і нового, то я переконана, що надбані знання нам дійсно пригодяться і допоможуть нам в реалізації нашого бажання жити краще, жити по-європейськи.
До слова, попри те, що Крим сьогодні анексований, ректор ТНЕУ все ж сподівається, дипломи магістрів своїм студентам із Автономної Республіки рано чи пізно вдасться вручити.
Фото патріота – благодійна акція з такою назвою цього тижня проходить щодня біля пам'ятника Івану Франку. Кожен небайдужий може зробити свій внесок для українських військових.
Подібні проекти проводять і в інших містах України. Студенти тернопільських вишів об'єдналися для допомоги землякам.
Завдяки цьому проекту ми хочемо зібрати кошти на закупівлю амуніції та бронежилетів для батальйону О У Н. Типу під таким лозунгом собі патрі... «Зроби собі патріотичне фото на пам'ять та підтримуй українську армію».
В батальйоні переважно хлопці з Тернопільщини, Київщини і Буковини. Саме на найнеобхідніше для них підуть зібрані гроші, кажуть організатори.
Вони знаходяться в гарячих точках і безпосередньо в нас є люди, які займаються цим батальйоном в Тернополі, дізнаються, які необхідні речі їм потрібні, вони передають нам інформацію, цю інформацію ми обробляємо, відповідно витрачаємо на ті речі вже кошти.
Суму внеску кожен визначає сам. Усі пожертви добровільні. Тернополяни охоче долучаються до акції, кажуть волонтери. Уже вдалося назбирати кілька тисяч гривень.
Підтримати Україну, підтримати наших військових завжди приємно, і навіть такий маленький вклад – це вже щось. Слава Україні!
Акцію взагалі-то подивилася, що вона була ще вчора в інтернеті. І, до речі, дуже зраділа зараз, що вона далі продовжується, тому що це хороша ідея, щоб, ну, заодно людям зробити приємно, і ми так само можемо зробити так само якийсь свій внесок в цьому.
Всі охочі підтримати українських патріотів зможуть зробити фото та внести пожертву до кінця тижня.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, приємного вечора та позитивних емоцій.